Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Як пишуть анонімні турецькі телеграм-канали, щойно відбулося чергове зіткнення в Чорному морі. Системи ППО Туреччини випустили декілька ракет в сторону трьох винищувачів РФ, які порушили її повітряний простір. Пілоти випустили теплові пастки. Ракети не спрацювали так, як потрібно, проте один із бомбардувальників таки отримав пошкодження, добрався до Бельбеку, звідки вони взлітають, чи рухнув у воду, невідомо. Проте в сторону маршруту польоту вийшли пошукові судна Російської Федерації разом із військовим конвоєм. Що ж, як бачимо, Росія хоче підняти ставки, не розуміючи, наскільки дорого їй це обійдеться. Зазначимо, через Босфор, як повідомляють телеграм-канали, уже пройшло чотири кораблі. Очікується ще шість різного класу. Крім пошукової операції, США має намір взяти під охорону всю нейтральну полосу, а також зерновий коридор. Росію не питають і не ставлять до відома. Чорне море беруть в котел, посудинам із Російської Федерації не буде куди подітись. В той же час, за словами військового експерта Лауринавичуса, Сполучені Штати Америки не будуть відповідати Росії прямими воєнними діями. Він вважає, що в цьому випадку найкращою була б відповідь найближчими днями оголосити про рішення щодо передачі винищувачів F-16 Україні. До того ж, це зараз активно обговорюється в уряді США. Це була б реальна відповідь Росії на цю ескалацію, тому що з Росією можна говорити тільки мовою сили, підкреслив експерт. Він зауважив, що сили не лише у США, а й у всьому альянсу НАТО набагато більше, ніж у Росії, тому ніякого ризику війни Росії проти НАТО не існує. Але відповідати потрібно жорстко. Така відповідь була б доречною в цій ситуації. Можна інші вигадати, щоб цей інцидент не лишився без відповіді, резюмував Лауринавичус. Тим часом кораблі США уже починають оточувати район падіння. Американці поки не виявили свого безпілотника МQ-9 у Чорному морі, куди він упав після вчорашнього інциденту в повітрі з російськими винищувачами. Про це в коментарі CNN сказав координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки при Білому домі Джон Кірбі. Я не впевнений, що ми зможемо його знайти у місці, де він упав у Чорному морі. Дуже, дуже велика глибина. Ми досі оцінюємо, чи можна зробити щось, і, можливо, що не можна, сказав Кірбі. Він додав, що США зробили все можливе, щоб мінімізувати будь-яку розвідувальну цінність, яку може отримати хтось, діставши цей безпілотник. Водночас Кірбі відмовився говорити про те, чи може Росія витягнути уламки апарата. Я можу тільки сказати вам, що ми досі оцінюємо цю ситуацію самі, повторив він. Кірбі також зазначив, що для російських літаків не рідкість спроби перехоплення чи переслідування американських безпілотників. Ситуацію з безпілотником США обговорюють, зокрема з Туреччиною, повідомив міністр національної оборони Туреччини Хулусі Акар. Вони повністю на боці США та зроблять все, аби прикрити американські кораблі, в тому числі. За його словами, у середині країни у зв'язку з інцидентом працюють МЗС і Міноборони, Взаємодіючи також із адміністрацією президента. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.